Волонтерка Юлія Вочер привезла до шпиталю ветеранів війни 15 мішків картоплі. Каже, приїхала сюди з допомогою вже вдруге. Кілька тижнів тому до неї зателефонував директор шпиталю Валерій Бабійчук і попросив допомогти.
Попросив якоїсь підтримки по можливості, тому що ті, хто у них сьогодні лікується стаціонарно, їх просто немає чим годувати. Ну і ми з солдатського столу, скажімо так, по можливості поділилися. Якраз я їхала на схід, і у нас було чим поділитися.
А це вже їдальня шпиталю. У пацієнтів саме другий сніданок. На столі суп та напій. На кухню Суспільне не пустили, сказали, без медогляду не можна. Чим годують, нам розповів учасник АТО, інвалід війни Анатолій Дмитришин. В шпиталі чоловік близько тижня.
Ну, уявіть собі, макарон на воді, бурачок натертий і все.
Непроста ситуація із ліками, каже Дмитришин. Тут, розповідає, проходив лікування 1,5 роки тому. Сьогодні ситуація відрізняється.
Ліків, можна сказати, недостатньо взагалі. От, доктор, ну що, пише список нам, щоб ми докупили ліки.
Шпиталь має проблеми через недофінансування, каже медичний директор Наталя Щербина. Порівняно з минулим роком, цьогоріч шпиталь отримав вдвічі менше грошей.
В цьому році фінансування значно менше. 40, 46 мільйонів у нас було в 2020 році, і зараз зменшено значно 27 мільйонів.
Тепер качайте. Хочу зняти, як
140, трошечки є. На 80. Ну, голова не болить зараз. Не тошнить. Це ваш робочий тиск. Ми з вами вже це знаємо.
Наталя Коцюк у шпиталі лікарем-неврологом працює 28 років. Зараз завідує відділенням. Розраховано воно на 35 пацієнтів. Зараз тут 24.
Ми змушені працювати на півставки, на 0,5 ставки. І працювати я приходжу в 7 і йду додому 18, 19 і пізніше, і вихідні всі.
Зараз у Вінницькому шпиталі ветеранів війни на лікуванні 130 пацієнтів. Олександра Ільницького призвали під час четвертої хвилі мобілізації. Служив, розповідає, під Дебальцевом. Нині проходить реабілітацію.
Я свої кошти не трачу. Тут лікування за державний кошт.
Каже, не платив ні копійки за лікування і Іван Рябий. Він служив ще в радянській армії, там і отримав інвалідність.
Я сьогодні лікую тут желудок, печінку, сустави, роблять мені масаж, подводний масаж, електрофорез, от, на УЗІ завели мене. Значить, все, що мені лікар приписав, все робиться.
Наразі у шпиталі, каже Щербина, розробляють план оптимізації. Можливо, будуть змушені об'єднати кілька відділень. Відповідно, торкнеться це і персоналу. Нині в закладі працює близько 300 людей. За найгіршим сценарієм третину, за словами Щербини, доведеться скоротити. Аби вирішити ситуацію, розповідає, звертались скрізь.
Ми звертались неодноразово листами до нашого президента, до Національної служби здоров'я України, до Міністерства ветеранів, до наших громадських організацій. Національна служба каже, ми Вас купляємо послугу, за яку ми проплачуємо.
Щербина додає, у 2020 році госпіталь став заручником ситуації. Змушені були дотримуватись протиепідемічних карантинних вимог, тому і брали менше пацієнтів. Не розуміє, чому так трапилось і Анатолій Дмитришин. Каже, захищав Україну 2,5 роки, 3,5 роки його дружина. З першого дня війни і донині там його син.
Ці люди, які сьогодні лікуються в госпіталі, такого відношення від держави чи від наших можновладців місцевих цього не заслуговують, тому що люди віддали своє здоров'я на захист нашої батьківщини.
Наталя Щербина каже, госпіталь ветеранів війни врятують або оптимізація, або благодійники, бо вижити майже за вдвічі менший бюджет неможливо. Ольга Орел, Олександр Базюк. Новини на Суспільному. Вінниця.